Загальна мобілізація, з якими хворобами суглобів та хребта не можуть призвати на службу. Ступінь придатності до служби визначає В Л К. В Україні триває загальна мобілізація. В цей час чоловіки призовного віку отримують повістки та проходять військово-лікарську комісію В Л К, яка визначає їх придатність до служби. У статтях шістдесят шістдесят п'ять розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, служби у військовому резерві міститься перелік хвороб кістково-м'язової системи і сполучної тканини, як дають право на звільнення з військової служби. До них відносяться інфекційні артропатії М нуль нуль М п'ятнадцять, піогенні артрити, реактивні артропатії, хвороба Рейтера. Запальні поліартропатії М нуль п'ять М п'ятнадцять, серопозитивний та серонегативний ревматоїдний артрит, синдром Фелті, ревматоїдний васкуліт, хвороба Стілла, ревматоїдний бурсит, псоріатичні та ентеропатичні артропатії, ювенільний артрит, подагра, кристалічні артропатії. Системні хвороби сполучної тканини М тридцять М тридцять шість, поліартеріїт вузликовий та споріднені стани, некротизуючі васкулопатії, гранулематоз Вегенера, синдром Такаясу, системний червоний вовчак, дерматополіміозит, системний склероз, сухий синдром Шегрена, хвороба Бехчета, дифузний еозинофільний фасціїт тощо. Анкілозуючий спондилоартрит М сорок п'ять. Артрози та інші ураження суглобів М п'ятнадцять М дев'ятнадцять, М двадцять два М двадцять п'ять, поліартроз, коксартроз, гонартроз, інші артрози, ураження надколінка, внутрішньосуглобові ураження коліна та інших суглобів. Хвороби м'яких тканин М шістдесят М сімдесят дев'ять, хвороби та ураження м'язів, синовіальної оболонки та сухожилків, бурсопатії, ентезопатії, ураження плеча. Остеопатії і хондропатії М вісімдесят М дев'яносто чотири, остеопороз кісток з патологічним або без патологічного перелому, остеомаляція у дорослих, уповільнене зрощення перелому, стресові переломи, фіброзна дисплазія кісток, остеомієліт, остеонекроз, хвороба Педжета, юнацькі остеохондрози кісток, крім хребта, інші остеохондропатії та ураження хряща. Набуті деформації та дефекти пальців кисті та стопи С від шістдесяти до шістдесяти дев'яти, С від дев'яноста до дев'яноста дев'яти. Набуті деформації кінцівок Т одинадцять, Т тринадцять, Т дев'яносто два, Т дев'яносто три, набута плоскостопість М двадцять М двадцять один. Фібробластичні порушення М сімдесят два. Хвороби хребта, дорсопатії та їх наслідки М сорок М п'ятдесят чотири, кіфоз і лордоз, сколіоз, остеохондроз хребта, спондилоліз, спондилолістез, ураження міжхребцевих дисків, інші дорсопатії. У випадку, коли особа має вказані хвороби зі значними порушеннями функцій, стійкими і значними змінами, вона може бути визнана непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку. Нагадаємо, чи є придатною до мобілізації особа, що має гіпертонічну хворобу. Раніше у Міноборони оновили список хвороб, який визначає придатність до військової служби.